Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами спробуємо описати птахів і допоможуть нам у цьому картинки. Спочатку ми назвемо птаха. Ця картинка означає свійська чи дика пташка, тобто проживає поряд з людьми або в лісі, або біля водойм, якщо це дика пташка. Розмір пташки, колір пір'я. Ця картинка означає довжину та форму хвоста. Довгий хвостик, короткий, середній чи пишний. Ця картинка позначає розмір дзьоба – великий, середній чи маленький, та форму дзьоба – прямий чи загнутий. Чим харчується пташка і значення пташки у житті людини або природи. Розпочнемо. Курка. Курка живе поряд з людьми. Вона свійська пташка. Вона середнього розміру. У нашої курки колір пір'я коричневий, хвостик у курки короткий, дзьоб маленький і загнутий. Харчується курка травою, черв'яками, зерном. Курка забезпечує людину яйцями та м'ясом. Дятел. Спробуємо його описати. Це дятел – дика пташка. Проживає в лісі. Він середнього розміру, колір пір'я чорний і білий, а на голові червона шапочка. Хвостик середнього розміру прямий, дзьобик середнього розміру прямий. Дятлик харчується гусенями, метеликами, комахами. Дятла ще називають санітаром лісу, бо він поїдає лісових шкідників, а також забезпечує дуплами дрібних пташок. Ось такий дятлик. Спробуємо описати цю пташку. Це лебідь. Лебідь – дика пташка, живе біля водойм. Він великого розміру, у нашого лебідя колір пір'я білий, хвостик у лебедя короткий, дзьобик середнього розміру прямий. Харчується лебідь водорослями, травою, іноді поїдає жаб. Лебідь – це окраса природи. Ось ми, малята, й описали декілька пташок. А зараз давайте повторимо, як же описувати пташку. Спочатку ми обираємо і називаємо пташку, потім кажемо дика чи свійська пташка, тобто проживає поряд людьми або в лісі. Біля водойм. Розмір пташки, колір пір'я, довжина та форма хвоста, розмір дзьоба та форма дзьоба. Чим харчується пташка, значення пташки для людини чи природи. Спробуйте, малята, я впевнена, що у вас вийде, бо ви великі молодці. До побачення!